В іспанській столиці на площі Пуерта дель Соль протести обурених тривали до світанку, аж поки поліція не розігнала маніфестантів. Індігнадос планували залишатися на майдані до вівторка, щоб відзначити річницю від початку народної мобілізації, що отримала назву «Обурені». Уряд дав дозвіл на проведення демонстрації лише до десятої вечора. Проте десятки тисяч людей не хотіли розходитись. Нас багато, але має бути ще більше, і через це ми теж обурені.
Estaban aprovechando la coyuntura desmantelar todos los servicios públicos, para precarizar el trabajo, para hacer todo aquello que querían haber hecho en algún momento y que ahora les ha valido la situación para hacerlo.
Уряд користується кризовою ситуацією, щоб закрити якомога більше державних закладів, щоб зробити ринок праці ще більш хитким. Вони здійснюють усе, що запланували раніше, і я впевнений, що усі повинні протестувати.
Entonces yo creo que todo el mundo se tiene que rebelar.
Минулорічні протести іспанських обурених почалися п'ятнадцятого травня і тривали місяць. Маніфестанти, незадоволені політикою уряду, спрямованою на зменшення боргу країни, звели ціле наметове містечко на площі Пуерта дель Соль і розійшлися лише дванадцятого червня.